Вітаю вас! Я вчитель фізичної культури Харківської загальноосвітньої школи номер 148. Чи можна викладати фізичну культуру дистанційно? Можливості онлайн спілкування та індивідуальна траєкторія навчання дозволяють мені через тісну комунікацію з учнями досягнути основної мети організації дистанційного навчання. Основним методом фізичного виховання є метод фізичної вправи. Колове тренування – одна з організаційно-методичних форм занять фізичними вправами станціями. Станція перша. Підйом на носки на нижній рейці гімнастичної стінки та присідання з опусканням на п'яти. Станція друга. Підйом тулуба з положення лежачи на спині, руки за головою. Станція третя. Стрибки на обох ногах вправо та вліво через скакалку на підлозі з просуванням уперед до її кінця. Станція четверта. Планка на ліктях або в опорі на прямих руках. Станція п'ята. Прогинання тулуба з положення лежачи на животі, на підлозі, руки за головою. Станція шоста. Стрибки через скакалку. Станція сьома. Біг з високим підніманням стегна на місці. Станція восьма. Випади вперед почергово правою та лівою ногами з основної стійки. Але пам'ятай, друже, виконання фізичних вправ можливо тільки за умови гарного самопочуття і індивідуальної кількості підходів.